Маленький карандаш сложно. Одна з лікарень Маріуполя, ми бачимо знак, вказівник, що можна ховатися у підвалі, але так само з'ясували, що це єдине місце, де можна сховатися у всій лікарні. Є багато корпусів, тому раптом якийсь обстріл, людям треба їхати з інших корпусів, вести їх. І так само зрозуміли, що з того, поспілкувавшись з людьми, які працюють, що немає нормальних умов там, тобто не працює світло, в сховищі є вікна, тобто можуть бути якісь осколки, які залетіти всередину, там бракує ліжок для того, щоб розмістити всіх пацієнтів. Тож воно не зовсім обладнане, хоча знаки розвісили. Бомбосховище в одній з лікарень Маріуполя. Тут підготувалися, раптом що, раптом обстріл, запаси води, свічки, лампочки для того, щоб міняти, сірники, розумію, певні ліки. І тут найголовніше, що потрібно – спирт, маски, марля, корвалол, тобто найголовніші ліки, все так, щоб було на похваті. Туалет обладнаний, вже підписали, що він тут буде. І можемо далі пройти. Матраси. О, тут світло працює дуже добре. Простинями, так, медицинськими вже обклали матраси, щоб було чисто. Нам пояснили, що в цій лікарні в кожному корпусі є окремий підвал, який буде використовуватися як сховище. Така ситуація не у всіх лікарнях, але тут от в нейрохірургічному відділі, це п'ята лікарня, є своє бомбосховище, є окреме в реанімації і готові, але сподіваюся, що все минеться і не доведеться спускатися.
Все, которые в отделении, сотрудники, больные, все здесь разместятся. Если с улицы кто-то подойдет, тоже разместим. Никуда не выгоним. Все будут здесь.
Що з электричеством?
Ну, если электричество будет, то электричество, вы видите, здесь есть. Так, есть лампы запасные, которые мы заряжаем ежедневно на всякий случай, чтобы хватило на какое-то время. Есть запас свечей, вы проходили мимо, должны были видеть. Все это есть. Подготавливали, ну, своими силами, в общем-то, подготовили. Больница.
Как сказать, боимся, конечно, у каждого дети, у каждого семья, но нужно себя брать в руки. Нужно взять в руки, нужно это все пережить, все будет хорошо. Да, доктора готовы у нас уже очень давно, они молодцы у нас. Все будет хорошо.
Кириллыч, на.
Бердянская самооборона передает мариупольцам помощь, потому что мы с вами братья, соседи. Сегодня вы, а завтра мы. Поэтому сколько можно, мы помогаем. Спасибо тем организациям, которые помогли и собрали это для Мариуполя.
А что здесь в этой машине?
Здесь медикаменты. Полностью медикаменты, которые нужны там и для первой, для экстренной медицинской помощи, которая есть. Которая может быть именно при травмах и при ранениях, которые возникают.
Ми поки зайшли в лікарню швидкої допомоги Маріуполя, і саме тоді з Запорізької області, з Бердянська, самооборона Бердянська привезла цю гуманітарну допомогу. Ліки, які використовують там при пораненнях, особливо їм потрібні, глюкози багато, антибіотики, натрій хлорид і різноманітні препарати. Приїхали автомобіль, вивантажили, це просто так ми потрапили.
Да, Ирина Николаевна, мы закончили. Да. Хорошо.